Лауреатка всеукраїнських міжнародних конкурсів та фестивалів Ірина Котлицька-Марчук.
Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла прудко, мов стокрила, за нею слід співучої пташки. Прилинув вітер і в тісній хатині, він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки даром не придбала, мене забула радісна весна. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном.
Ірина Котлицька-Марчук, концертмейстер Наталя Коцюрба.
Мирослав Степанович – композитор, музикант, але він ще був дуже великої душі людиною. Мені пощастило, що саме я мала можливість з ним останні свої дванадцять років творчого життя, коли я тільки приїхала сюди в Луцьк, мала щастя з ним познайомитися і спілкуватися творчо. Ми багато спілкувалися, у нас багато було мрій і планів, які ми встигли втілити. Багато ще є невтілених, але я обов'язково їх допрацюю, ви це почуєте. І його душа була скрізь. У його родині, його піснях, у його друзях. Він щедро ділився всіма своїми талантами і своїми знаннями. Це великої душі людина. І нашою першою такою знаковою піснею, яку ми з ним розпочали нашу творчу співпрацю, це була пісня «Я мавка». Спочатку ми її співали, співали під рояль, потім ми її співали з оркестром, симфонічним оркестром, але все-таки ми вирішили її зафільмувати, і ми втілили її у відеороботу. Тому мені почесно і приємно, що колись у свій час Мирослав Степанович сказав: «Я настільки радий, що нарешті я знайшов, знайшов свою мавку, яка заспівала мені ту пісню так, як я її хотів і я її чув». Для мене це було неймовірно чути, і сьогодні до вашої уваги пісня «Я мавка».
Я знаю, що коси мої це берізки, я знаю, що очі озера блакитні, я знаю, що серце моє українське, як у вогні засвітилися досвітні. Від краю до краю несли мене крила, та де б не була, я завжди пам'ятаю, що рідна оселя моя на
Ірина Котлицька-Марчук. Дякую тобі, Ірочка.